Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Перш за все, дякую вам за вашу активну участь на моїй сторінці, вподобайки, поширення через свої соцмережі інформації про важливі кроки до перемоги. Продовжуйте. Маємо проробити шлях для українців, для свідомості українців, впевненості в нашій перемогі і реальні кроки, що ведуть до нашої перемоги. Сьогодні на прохання моїх побратимів хочу з вами розібрати питання військового стану, стану війни, чим вони відрізняються, разом з вами розібратись в цих хащах і зробити все ж таки аналіз, чого нам не вистачає для нашої перемоги. А допоможе мені в цьому, як не дивно, правник, адвокат, представник комітету, правничого комітету Верховної Ради, славнозвісний борець з демократією, борець за диктатуру Сергій Демченко. Цей кладязь суцільної маячні, представник, так би мовити, школи трускавецького права. Ну от що він недавно заявив з приводу військового стану, стану війни, чи є у нас війна в Україні.
У нас є дійсно політична позиція, що в країні не відбувається війни. В країні на сьогоднішній день воєнний стан. І, відповідно, з урахуванням цього ці нюанси, вони вкладаються в цю історію.
От, як ви бачите, Демченко, коли вип'є еліксир правди або не працює по методичці Офісу президента, він говорить, як на диво, правильні речі. Давайте разом спробуємо розібратись. Ми нещодавно з побратимами це обговорювали, копалися в конституційному праві, в Конституції, в законах. І що говорить нам Конституція, що говорять закони про стан війни, про військовий стан. Чому Демченко говорить, що у нас юридично зараз немає війни, тому що не оголошений стан війни. Дивіться, в Конституції я знайшов лише три відношення до питання стану війни і військового стану. Це коли йде мова про повноваження президента і Верховної Ради. От стаття 106 Конституції України говорить, що президент України приймає відповідно до закону рішення про загальну або часткову мобілізацію та введення воєнного стану в Україні або в окремих її місцях у разі загрози нападу небезпеки державному незалежності України. Тобто у разі загрози нападу вводиться воєнний стан.
Тут норма Конституції. Загроза, воєнний стан. Передує цьому пункт 19 цієї ж статті, який говорить, що президент України вносить до Верховної Ради України подання про оголошення стану війни та у разі збройної агресії проти України приймає рішення про використання Збройних сил та інших військових формувань. Тобто в разі агресії оголошує стан війни президент. Тут же в статті 85, це вже повноваження Верховної Ради України, стаття 85, до повноваження Верховної Ради належить оголошення за поданням президента стану війни і укладання миру, схвалення рішення президента України про використання Збройних сил та інших військових формувань у разі збройної агресії проти України. У разі збройної агресії проти України. Тобто у нас є три статті, де фактично розписано дві статті, що робить президент у разі загрози, вводить військовий стан указом президента. Він не звертається до Верховної Ради про оголошення стану війни. А в разі агресії президент вносить подання до Верховної Ради, а Верховна Рада оголошує за поданням стан війни у разі агресії. Тобто юридичний факт відбувся, відбулася агресія, але не відбулась дія. Дія з боку президента відбулась. Він 24 лютого подав подання до Верховної Ради, є навіть в архіві Верховної Ради це подання. Тобто він свої обов'язки виконав і подав. Чому Верховна Рада, маючи ці повноваження і зобов'язана в разі агресії прийняти, вона не прийняла? Тобто депутат Демченко відповідально заявляє, що Верховна Рада самоусунулась, він точно про це знає, що юридичного факту не відбулося, що було політичне рішення, що президент подає, але Верховна Рада не розглядає і кладе в тумбочку. Що він там пояснює, що це було вигідно. Вигідно для кого? Питання, да? Він в своєму роз'ясненні говорить, що так ми розв'язали руки нашим західним партнерам, бо їм треба було ж визначатись. Якщо б ми оголосили стан війни, то ми б визнали, що до нас здійснена агресія, військове вторгнення з відповідними юридичними наслідками. Дуже багато юристів і розмежовують, що військовий стан – це для внутрішнього користування, так би мовити, а стан війни – це для зовнішнього, тому що За великим рахунком, коли оголошена війна, да, надзвичайна ситуація, в якій одна країна вторглась агресією, військовою агресією в іншу, країни мають визначатися. Більше того, це ж є форс-мажор для допомоги. Тобто, якщо ми маємо якісь кредитні зобов'язання, війна звільняє, тобто міняє статус і звільняє нас від виконання боргових зобов'язань. І по політичній домовленості вирішили це приймати. І фактично тут далі пан Демченко і підтверджує от мої слова. Слухайте.
Напевно, ті всі питання, від яких ми залежимо, в тому числі, ну, насамперед, фінансування з боку наших партнерів, вони викликають саме, ну, закриття очей, напевно, на фактичний стан війни в нашій країні. Ну, напишемо про те, що в нас нібито тільки воєнний стан, і, відповідно, це дозволяє нашим партнерам, розв'язує їм руки по тим чи іншим напрямкам, допомагати нам в повному обсязі.
Тобто війна не оголошена, бо партнерам так зручніше нам допомагати.
Як тільки партнерам не стільки зручніше, скільки вони також обмежені нормами, які існують законодавство в їх країнах, міжнародними нормами, Альянсу, НАТО і так далі, і так далі. Їх дуже багато питань, які від цього залежать.
Це їх умова.
Питання роботи з МВФ в тому числі є, коли країна знаходиться в стані війни або не знаходиться в стані війни. Це зовсім різні умови, навіть вплоть до того, що співробітництво не здійснюється.
Тут багато Демченко дуже цікавого сказав, давайте розбиратись. Тобто виходить, що для МВФ невигідно фінансувати Україну під час війни. Їм вигідніше фінансувати, коли не оголошений стан війни. Що це надає? Я вам надаю конкретні приклади. От Даніїл Монін заявив, що цього місяця Україна отримала з Заходу західної допомоги. Я звертаю увагу, допомога у вигляді кредитів. Європейський Союз надав 4,5 мільярди євро, це 4,9 мільярдів доларів кредитів. Канада надала 1,5 мільярди доларів на 10 рік під 1,5%. Японія надала цього ж місяця 230 мільйонів доларів під 1,2%. І вишенька на торті, МВФ надав 880 мільйонів під 8,5% річних. Я нагадаю, що у нас до цього були кредити також від МВФ під 2%. Зараз нам МВФ надає кошти. Ми Гасимо ці кредити, беремо нові під більші відсотки. Розумієте? Хоча за станом війни, якщо б ми оголосили стан війни, вони взагалі зобов'язані були нам допомагати. Ну, і звичайно, зобов'язані. Якщо, ви розумієте, що ми уникнули? Ми уникнули країнам визначитись, чи вони будуть допомагати країні, яка позбулася за умов гарантій безпеки Заходу, позбутилась ядерної зброї. Ми, звичайно, за 32 годи фактично по грабунку управлінців, які ми наймали, розграбували економіку, розграбували наш військовий комплекс, повністю зруйнували сили оборони. Є багато питань до нас, але Захід не хоче відповідати на питання, чи відповідальні вони за цей стан. Більше того, що буде робити Захід, якщо на таку країну, яка позбулась ядерної зброї, нападе агресор, нападе більш сильний противник, як буде вести себе Захід? Ви розумієте? От він говорить, що тоді б МВФ і Захід нам би не допомагав. От напала на країну інша країна, і принцип Західа не допомагати. Розумієте, ми боремося за західні принципи. Ну, боремося. Уже дуже сумнівна це також заява з огляду на постійне обмеження прав, демократії, свобод і узурпації влади фактично. Вона відбувається постійно. Останній приклад, от знову ж ці слуги народу, Третьякова і Мар'яна, да, безглузда, внесли закон про кримінальну відповідальність до громадян України про привласнення державних функцій. Тобто громадяни України, якщо вони будуть привласнювати державні функції, ну тобто <laughs> дуже цікава, держава володіє якимись функціями, якими їх наділив хто? Влада. Хто в Україні влада? Згідно статті 5 статті Конституції, єдиним сувереном і джерелом влади в Україні є народ. Да? І тут виникає якась держава, яка обмежує права громадян і говорить, що якщо ви будете привласнювати власні функції, то ми будемо вас карати, кримінально переслідувати. Що це, як не узурпація влади?
Звісно, дуже важко пояснити представникам школи трускавецького права, хто у нас влада і хто має обмежувати права чи український народ управлінцям, які здійснюють функцію управління державою, да, ми їм надаємо певні повноваження як влада. І тут повністю йде узурпація влади. От, ну, я пам'ятаю, <laughs> пам'ятаєте, Василь Іванович міняє професію. Як затримали самозванця, да, Івана Грозного, і запитають: ви хто? Азм єсть цар.
Аз есмь царь.
От, ну, реально збігли з дурдому оці всі Демченки, Третьякові, безглузді, просто збігли з дурдому і чомусь поселились у Верховній Раді, узурпували владу. І от такий спам, ну, антиконституційних, ну, я вам навожу, давайте все-таки повернемось, це інша історія, давайте все-таки повернемося до стану війни. За сухими фактами, що ми констатуємо? Невведення стану війни нашим управлінцям дозволило отримувати кошти з-за кордону, не переводити Україну на стан війни. Стан війни передбачає повну мобілізацію. Мобілізація не те, що вони зараз розглядають і намагаються нам довести, що це мобілізація. Це добір в армію, так? А мобілізація, я вже неодноразово говорив, зараз не буду перелічувати, це перевод економіки, системи державного управління на військовий лад, скорочення всіх витрат. Нагадую, що оці витрати, розумієте, у нас в 1,5 рази збільшились витрати на утримання державницького апарату. Під час війни, під час війни фактично це неможливо. Це знову ж таки порушення Конституції, порушення законів. Як вони з цього вийшли? Вони взяли в законі про правовий режим воєнного стану, де там прописано, що воєнний стан – це особливий правовий режим, що вводиться в Україні або в окремих її місцевостях у разі збройної агресії чи загрози нападу небезпеки державного незалежності України. Тобто в законі України там прописано, законодавець знову ж таки перевищив свої повноваження і ввів, що воєнний стан – це в разі агресії або загрози. Розумієте? Ну, у мене питання, що вище, Конституція чи закон? Якщо закон не відповідає Конституції, він мав би скасованим. Розумієте? Якщо б у законодавця хоча б виникла ця думка, а що з цим робити, вони б мали звернутися до Конституційного суду за роз'ясненнями. І якщо б вони звернулись, от Що б відповів Конституційний суд, навіть Демченко знає. От, будь ласка, його відповідь.
Але якщо ми будемо розцінювати з вами повноцінно юридичні факти і, наприклад, якщо я вас буду захищати в суді, представляти чи в Конституційному суді, то я думаю, що я зможу довести, що в нашій країні фактично де юре існує війна, відбувається війна, незважаючи на те, що вона не об'явлена жодної з сторін на сьогоднішній день, які в цій війні приймають участь.
А як же ми. А як же ми?
Дякую Сергію Демченку за впевнений відповідь. Тобто він розуміє, що вони порушують Конституцію, і якщо б вони звернулися до Конституційного суду, то Конституційний суд їм би роз'яснив питання, чому вони не звертаються, чому вони більше 2 років зволікають, розумієте, досі ну, там, жалкуються, що стан війни не розписаний. 2 роки війни, йде агресія. Ви не можете визначитись, як наші західні партнери можуть з вами визначитись, якщо ви самі не можете визначитись. Тут і граємо, тут не граємо, тут ковбасу завертаємо, тут ми з МВФ мародеримо, збільшуємо відсоток кредиту. Ті кредити, які надають, ми розкрадаємо через благоустрій чиновників. Під час війни займаються мародерством. У нас фактично збільшується в 1,5 рази, збільшується утримання державного апарату, коли населення зменшилось на 6 мільйонів, що мінімум зменшилось, розумієте? А витрати на утримання апарату цього неефективного, безглуздого, антиконституційного, узурпаторського, який приймає закони, що узурповує владу у українського народу. От я вже неодноразово задавав цю тезу, ви розумієте, з такими управлінцями вони гірями повисли у нас на перемозі. Ми не зможемо, тому що нам треба вражати цілі, будувати фортифікації. Вони будують, сьогодні проїжджав, бордюри устанавливають. Ну ви скаженіли чи що? Які бордюри, які клумби, які рози закупляють? У нас видаткова частина минулого державного бюджету 23-го була 4 трильйони. Більше 1,5 трильйони ми витратили лише на благоустрій чиновників. Якщо б ми не збільшили їх фінансування, а ці кошти виділили на дрони, ми б вже добивали останнього руського прикладом, розумієте, вже зараз. От то, що президент Зеленський на прес-конференції звинувачував фактично Байдена, що треба 10 патріотів, щоб знищити ворога, да, і ще 2-3 позиції. От ми можемо своїми дронами виготовити і вразити за бажанням. Він тоді сказав, чого у нас цього немає? Бо, значить, це не всім потрібно.
Так чому у України цього немає?
Ну, значить, це не всім потрібно.
От це значить, що нашим управлінцям це не потрібно. Чому не потрібно, я вже вам також пояснював. Їм на голову ракети не падають, снаряди за шию не летять, їх родичі в окопах не сидять, їм цього не потрібно. Більш того, чим довше буде продовжуватись війна, тим більше вони будуть брати запозичень від МВФ, від інших кредитів, які їм видавати не потрібно, бо вони, ну, от, давайте будемо чесними, як тільки завершиться війна, всіх управлінців, більшість, порвуть як тузик грілку. Розумієте? Просто розірвуть. Ну, не будуть українці терпіти таких невігласів. Українці пішли воювати за права, свободи і за безпеку. Розумієте? І тут паралельно утворюють диктатуру, ну, фактично автократичну державу, проти якої ми зараз боремось. Зараз дуже часто мені в коментарях додають питання, а навіщо добровольці пішли боротися? За що? За от таку узурпацію влади? За таку зневагу, за мародерство окремих угрупувань при владних повноваженнях. І мені реально ні на що, ну, немає що відповісти. Ну, фактам ти ж не прокладеш. Більше того, нас ще звинувачують в зраді, що ми зрадники, що ми, знаєте, замість того, як їх от поганих котів, от в ту гидоту, яку вони роблять, мордою не починаємо тикати, ви кажете, ви зрадники. А вони молодці, вони приймуть антиконституційні закони, які будуть забороняти. Ви розумієте, хто буде перебирати владні повноваження, закон? Так всі волонтери, всі добровольці перебрали владні повноваження, тому що ми без розгортання мобілізації почали виготовлювати дрони, почали воювати без рішення Верховного Головнокомандуючого, без прийняття рішення про стан війни. Ми всі зараз злочинці. Ми взяли, перевищили владні повноваження, перебрали на себе владні повноваження. Зараз буде за це кримінальна відповідальність. От хто буде зараз допомагати Збройним силам, а Збройні сили будуть воювати, а їх будуть потім зажати, тому що, видите ли, Мар'яна з Третьяковою і з Демченко це бачать по-іншому, просто будуть закидувати на закон, що і поліція, яка на броні, яка залишається лише тому, що їх тримають зараз в тилу для того, щоб відловлювати людей, які будуть чинити супротив проти узурпації. Ну от в цьому ми і живемо. Я буду завершувати відео, тому що можна так безліч наводити прикладів.
Маємо побороти свідомість, власну свідомість. Маємо зрозуміти, що єдиним джерелом влади, сувереном є український народ, і всі, хто узурповує владу, перебирає на себе владні повноваження, узурпатори, вони мають нести відповідальність, а наша відповідальність – їх притягнути до відповідальності. От моє таке бачення, якщо ви не згодні, пишіть мені в коментарях, але я впевнений, я вважаю, що ми маємо зупинити цю суцільну маячню, яку от народжують оці правники трускавецького права, школи трускавецького права, бо ну реально гірі висять на ногах, і ми, ну як ми можемо перемогти от з такою дурнотою, яка не може визнавати ні факту, не хоче не працювати, і стимулів їх якось підбадьорити, як тільки от фізичними над ними вправами більше немає. Ну, на жаль, я не бачу. Якщо ви є, давайте ділитись думками і давайте щось з цим робити. Тому що нам перемагати, ми обов'язково переможемо. Питання ціни перемоги. Ну, і так вже надто висока ціна. Маємо приймати рішення і перемагати і зовнішнього ворога, і внутрішніх гнід. Переможемо обов'язково.